Гійом Аполлінер, «Міст Мірабо». Під мостом Мірабо струмує Сена, теке любов, біжить у тебе, в мене, журба і втіха крутнява шалена. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Рука в руці, постіймо очі в очі, під мостом рук вода тече, хлюпоче, од вічних поглядів спочити хоче. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча, любов сплива, життя хода тягуча, надія ж невгамована жагуча. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Минають дні, години й хвилини, мине любов і знову не прилине. Під мостом Мірабо хай Сена плине. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є.